Торкну рукою павутину і не порву, нехай пливе, що в світі білому покину, а що мене переживе. Та ж певне, залишаться діти, осиротілі журавлі, як осінню прибиті квіти у дух родючої землі. Та ж певне, залишиться мова, що нам передали батьки, як в небі місяця підкова, що всенький вік пасе зірки. Та ж певне, залишаться люди, ледачі, щирі, добрі, злі. Та ж певне, буде все, як буде, як треба бути на землі. Тоді чого ж болить людині її минучість, і чого пекла в усі віки і нині печеш серця життя жаго? Хіба ж таке всесильне его, що нам його не обійти? Хіба вмираємо далеко, де інші люди і світи? Та цур уже, ось павутину лише торкну, нехай пливе.